Когось якогось конюшку вб'ю, я скажу ні. Ти сюди, давай, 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 давай.
Тихо, тихо, тихо. Да?
Воу-воу-воу, втрата керування. Так, ну ми в Херсоні.
Ми вже не в Херсоні, ми вже поїхали далі.
Ми вже виїхали з нього.
Ну і нехай собі буде. Нехай собі буде. Так, левая рука свободна. Возьми, возьми руль. Руль. Ну все, держишь. Це називається довір.
Льоня, що ти скажеш про свою роботу?
I like it! Я, у мене найкраща робота в світі. Найкраща.
А що ти скажеш за F P V для фронту? Вони треба? Можна без мата.
Еф пі ві на фронті дуже треба, прям дуже. І це на сьогоднішній день, я думаю, що це одна з життєво необхідних історій, в якій дуже-дуже сильно нуждається кожен підрозділ без варіантів. Без варіантів.
Отак от, друзі.
Угу.
Польовий шеврон Русоріз.
А, я тоже.
Дякую за вашу працю.
Дякую, це честь для мене.
Парадний.
Ні, мені польовий.
Польовий.
Я
Лишиться два парадних. Значить, парадні лишимо інженерам.
ще он десь. Це
Дякую за працю.
Бачиш, це не шуточка, опа. А, все, сильно.
Дякую вам, пацани. Ви красавчики. Так, і наша русофобія недостатньо.
И мелкий там. Идет.
Не, то есть. У Ромы нема, у Марка.
Дякую ще раз.
Так, Льоня, в тебе всі є.
У мене є всі.
Ти запакований у нас. Що, всім роздав?
Я навіть дав іншим.
Вот так вот мы работаем.
Так. Пацани з М два працюють, я знаю, що вони, в них є терпіла тім, і вони беруть, виносять дрони на нуль, максимально близько до супротивника, щоб ще збільшити дистанцію
Коля, я сделаю все спасибо огромное.
Да, да.
польоту. Так. Хану привіт. Ось. От, але у них, наприклад, така схема роботи, і вона дозволяє дійсно залітати трошки далі. Але зараз ці дрони, що ми почали постачати, русорізи, то вони, в принципі, і так мають непогану дальність.
Непогана дальність. От у нас тут уже в Херсоні практика така є. Ми так ще не практикувалися траса, яку ми вже перекрили почти повністю цими вашими дронами.
Тобто, фактично, ви її взяли під вогневий контроль за рахунок F P V.
Да. Да, по перехватам там вони всі страшно бояться F P V і переміщаються там тільки вночі, вже днем ніхто не їздить.
Ты ебаные.
Значить, треба вночі.
Вночі дуже треба.
Вночі я знаю, що в них прям активність починається висока, і коли South Fox виїхала, їхня е, ця нова типу розробка, яку вони тільки передали п'ятого жовтня, вони оголосили про її передачу на фронт, і п'ятого жовтня її вже влупили якраз от на Херсонщині, але в напівтемряві вже, тобто е, вдень воно не катається.
А это ж мы туда уехали и
Логістика, та.
А, заезжайте.
Оушен туда же, да?
Та, та Ocean, Ocean відпрацював тоді.
Возле F P V сколько цифра стоит?
Со второго у него порт.
Это ваша, походу, да?
восемьдесят
Он нашел кого-то?
Він що, гальмує?
Ох, ты что, ебать.
Он він, он. Тікає.
Ну куда ты тікаєш, блядь?
Сладенький, иди сюда.
Іди сюди, давай, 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 давай.
Діду, діду, діду!
Є!
Ми проти війни. Ми, ми взагалі.
Против.
Е, та, от тут хлопці питають, чи, чи може я когось якогось вонюшку вб'ю.
За диалог. Вы вообще водички при...
Я скажу ні. Я проти війни, я за мир, я за те, щоб, щоб був діалог.
Мы за, ди... мы, мы за, мы за диалог, понял?
Надо просто перестать стріляти.
Просто перестать. Не надо если хочешь, F P V, да.
Надо перестать палити, де не треба.
Вот так один летит и просто раз, два, три, четыре, пять. Кто-то спрятался, я считаю. Шесть, семь, восемь, девять.
Треба ще відлетіти і розвернутися.
Да, трохи издалека пряму линию взял направление.
Шесть. Да.
А, а это что такое?
О, о.
УАЗик.
Поднимайся.
Выше, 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 выше.
Есть.
Вот так, нормально, поднимайся.
УАЗик не встигне.
Можешь догнать.
Думаєш?
Давай попробуем, да.
Як мені летіти на зло?
Вот так и лети, наклоняйся.
Наклон, наклоняемся.
Все, дети, пускай где-то не
Наклон вправо сделал,
Лети автомобиль.
Еще один.
чтобы по дороге выровнять.
А там ще один, це теж УАЗик?
Нет, це щось, це щось седан. Чуть выше, нос.
Да.
Выше поднялись и еще раз наклоняем нос вниз и догоняем его. Связь пропаде на уровне дерев.
Что? Лена. А ты видишь что-то?
Да, он видит.
Да?
Воу-воу-воу, втрата керування, пацани.
Да, тебя задавили там, где и меня. Тут ты подлетел. Там надо было дальше. Нет, это не
Все, падаємо.
Падаем.
Ні, не падаємо.
Лети пока, лети, у тебя бак-то позволяет.
Куда? Туда ж по дорозі.
Вверх, вверх подними.
Куди летіти?
Над дорогой, над дорогой, ты что?
Вон він, вон він їде.
Если видишь, догоняй.
Все, вот так и пикируй в него. Пикируй, нормально идешь, нормально, нормально. Правее. Ну, може, в нього бочком і залетіло. <laughs>
Бочком.
Ми зараз повертаємося з місця, де працюють прекрасні, чудові люди.
Волшебные, да.
Чарівні люди працюють дронами камікадзе.
Бачили перехоплення росіян, вони сьогодні дуже засмучені.
Ой.
Кажуть, ховайтеся всі, своїм кажуть, ховайтеся, не вилазьте. Працюють рої дронів камікадзе.
Да! Привіт.
Льоня, як ти можеш оцінити роль дронів камікадзе, зокрема от такого типу F P V, як новий, з'явився відносно нещодавно?
Це історія про необхідність, яка на сьогоднішній день відіграє одну з найважливіших ролей щодо ближнього тактичного рівня. Не стратегічного, а тактичного. Ну, ти сьогодні був на позиції, де за допомогою дронів твоїх і тих, які люди купують, невелика група із трьох екіпажей, Нацгвардія, вояки, звісно ж, і там ми інколи буваємо, закрита ціла дорога, по якій обізяни не просто не можуть пересуватися, вони це роблять дуже швидко і тільки вночі. І ось тут ми вже...
Це та дорога, яка з Крима фактично основна траса йде.
Да, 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 да. Ну, ми, типу...
І вона зараз під нашим вогневим контролем, якщо враховувати дрони.
Блін, мужик, да. І плюс до цього всього, типу, зараз вже починається така, знаєш, історія з тим, що треба інколи навіть побитися за те, щоб, типу, там, убити обізяну якусь. Це добре.
А чого? З чим це пов'язано?
З тим, що їх стає дуже-дуже мало, аж занадто мало. Але це саме, саме в цьому ж є суть. Ми ж цього і хочемо, цього і прагнемо. Треба зробити так, щоб вони... Не, я вибачаюсь.
Що?
Ну, коротше. Е, треба працювати. Чим більше, тим краще. І якщо ми будемо мати можливість працювати вночі, то це буде, ну, типу, для мене особисто це маленька мрія, тому що, я ж кажу, типу, вдень майже всі пересування е, супротивника на цій ділянці фронту закрита глибиною кілометрів.
Тобто вони фактично в день знизили свою будь-яку активність.
Мужик, це так, не, не просто знизили. Я навіть не знаю, чи можемо ми використовувати цей термін, але їх активність впала до... Ну, я не буду, типу, казати там цифри, але так, це дуже-дуже помітно. І це не може не радувати, тому що їх знижена активність – це плюс до наших хлопців врятоване життя, от тих, хто зараз займається саме нульом.
Коротше, нам треба більше дронів, і в тому числі нічних, а над цим питанням ми працюємо.
Більше. Блін, да, це дуже-дуже треба. Але в будь-якому випадку.
Не, не розкриваючи секретів, просто скажемо, що ми над цим працюємо.
І дякуємо, дякуємо, дякуємо величезне всім, хто долучається до зборів, хто гривною допомагає. Це дуже важлива історія. Тому цьомки-бомки вам величезне дякую.